Привіт. Зараз я покажу фотографію. Група дітей. І в мене є впевненість на дев'яносто вісім відсотків, ну на дев'яносто п'ять відсотків нехай, що один з цих хлопчиків, якби жив не в кінці двадцятого століття, а десь тоді ще в дев'ятнадцятому, він би спробував втекти до індіанців. І я зараз не шуткую, навіть не перебільшую, в мене дійсно є в цьому впевненість. Я цього хлопчика в якийсь період навіть знав. Зараз я покажу фотографію, її збільшу, щоб було зрозуміло. Ця фотографія зроблена в піонерському таборі «Сигнал». Крайній зліва це я. Потім біля мене поруч Андрій Маслов, мій товариш. Він обнімає якогось такого хлопчика не невисокого. Дивно, але ми майже в два рази вище були за декого, хоча в одному загоні <laughs> знаходились. Не пам'ятаю, як його звали, він приїхав в піонерський табір з книжкою «Спящий джин» Головачова. <clears throat> І коли ми запитували з Андрієм, ну що, цікава книжка? То він казав, ні. А чого ти її читаєш? Батько сказав прочитати. Е, наступний з таким пильним поглядом із настовбурченим чубчиком чорнявий хлопчина, його звали Юра теж, був фанат відеосалонів. Ззаду за ним стоїть Олег, російський, російський хлопчик, любитель настольних ігор. Ще далі в кінці там така скульптура, наче пінгвін з м'ячем. Він перед нею теж, щось в мене мало спогадів приємних. Якийсь такий хитрун теж росіянин, якийсь хитрунець такий дивний сам по собі. Недаремно там став десь позаду. І ось крайній справа. Він навіть виглядає худішим, чим був насправді. Це такий хлопчик-товстун Сергій. І ось цей Сергій вчився з нами в дванадцятій школі.
<clears throat> Я не знаю, звідки він був знайомий з Андрієм, ну, оскільки «Сигнал» — це був піонерський табір від автобусного парку, можливо, батьки разом працювали, можливо, десь там пересікались. І от Андрій Маслов дав цьому Сергію, який вчився на, на декілька е, класів, якось би молодшим був, вже не пам'ятаю, книжку Джеймса Вілларда Шульца «Ловець орлів». І на цього Сергія найшло, от буквально, можу сказати, якесь помутніння. <clears throat> Він марив індіанцями. Кожну перерву він, він прибігав на наш поверх. Ми вчилися якось на різних поверхах, там в дванадцятій школі. Кожну перерву прибігав, щоб щось розпитати, щоб про щось поговорити, поділитися якимись враженнями про індіанців. От. І Андрій щось йому видумував, там, я, я думаю, що просто фантазував, ну що він там знав про тих індіанців. Але захоплення цього Сергія було надзвичайне. Він десь там після школи в індіанців грався, він якісь книжки про них писав, він про них щось ще шукав читати і більше подібного не знаходив, тому що це для нього було унікальне, як і для мене, до речі, унікальна книжка про індіанців, повісті чи романи Джеймса Вілларда Шульца. Саме про цього автора я хотів би згадати. Тому що Джеймс Віллард Шульц, я думаю, заслуговує того, щоб його читали навіть дорослі люди. Його можна перечитувати. Це література хороша, в якійсь мірі повчальна, в якійсь мірі освітня, в якійсь мірі світоглядна. Вона не проходить даремно. Отже, Джеймс Віллард Шульц. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. І ще в тому дев'ятнадцятому столітті <clears throat> по якихось справах мав можливість поїхати на фронтир, тобто оцей кордон між освоєними і неосвоєними землями. І так трапилося, що він там залишився. Йому сподобалось це життя. Він познайомився з індіанцями, він став з ними жити, серед них, одружився <clears throat> з індіанкою. Індіанці навіть дали йому ім'я Апікуні, тобто далека біла сорочка. Він вивчав життя індіанців, він приймав з ними участь в полюванні, в бойових сутичках з іншими племенами, він розмовляв з вождями, він роз-, завів товаришів чи родичів, дружини, з якими постійно біля вогнища вів розмови. І оцей досвід треба було в щось вилити. Він став писати щось на зразок статей для журналів, <clears throat> які потім видавали книгами.
І вже десь на початку двадцятого століття, тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот третій роки, він став писати художні твори. Прославився. У нього народився син, Самотній Вовк, і який став потім скульптором, до речі. І так Джеймс Вілдард Шульц і жив серед індіанців, поки не померла його дружина. А сам він помер в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Тобто він прожив таке довжелезне, довжелезне життя, насичене пригодами. <laughs> Він, по суті, очевидець того, що відбувалося на Дикому Заході. І його книги, на жаль, до радянського читача доходили в спотвореному вигляді. Дуже приємні такі брошурочки «Географ Гіза», та пригоди, фантастика. В заставці їх можна було побачити. На жаль, вони піддавались цензурі. І <clears throat> коли вийшло українське видання дев'яностого року, це було перше видання Шульца, де було звірено тексти з англійськими оригіналами і де вже немає скорочень. До речі, потім в дев'яносто першому році в Росії вийшла ось така книжка «Ловец орлов и другие повести». Тут є ще Сінопа, «Индейский мальчик», повість. Тут теж тексти звірені уже з оригіналом, без скорочень, е, таких, які допускали собі видавництва п'ятдесятих, шістдесятих, коли там вони виходили, е, років. Ось, наприклад, оця книжечка маленька «Серед скелястих гір» з індійцями в скалістих горах. Дуже цікава. <laughs> Не знаю, наскільки подверглась цензурі <laughs> вона. Що не подобалось радянським редакторам? У Джеймса Вілдарда Шульца була дуже характерна манера писання. Він е, розповідь веде від першої особи, і це надає якоїсь такої надзвичайної достовірності його романам. Індіанець, молодий, або там е, є така передумова, що він вже старий, але просто згадує молодість, розповідає про своє життя. Це така історія становлення особистості, як казали, роман виховання. Дитина росте, стає підлітком, мужніє, Починає розуміти, в якому світі вона живе, що для неї значить її родичі, плем'я. Вона хоче жити для своїх родичів, для свого племені, для своєї землі. Події такі досить динамічні, є якісь подвиги, є, є сцени полювання цікаві, є сцени бойових дій. І дуже багато різних побутових деталей і навіть деталей, де, я б сказав би, етнографічних, відносно вірувань індіанців. І через це два романи Джеймса Вілларда Шульца були навіть в С Ш А надруковані в спеціальній науковій серії книг, присвяченій фольклору, історії, звичаям індіанців. Це не художні, не художня серія, але Джеймс Віллард Шульц туди ввійшов. А от в С С С Р, <coughs> хоча надзвичайно там хвалили, що вони люблять, цінують, розуміють індіанців і критикували їхніх колонізаторів, Джеймса Вілларда Шульца піддали цензурі. Наприклад, сцена полювання. Хлопчик з сестрою вперше потрапили на полювання на бізонів, і під дівчинкою гине кінь. Вона встигає схопитись за брата, і от вони двоє на одному коні потрапляють в таку лавину бізонів, і отут їх затопчуть. Вони не можуть звідти вирватися, от тут кругом рогаті голови. І раптом бізони повернули наліво, а кінь поскакав прямо. Хлопчик з дівчинкою врятувались. Це в тих географгізовських виданнях. А насправді, в оригіналі, хлопчик починає молитись сонцю. І це досить довга така мантра молитви, яка приводиться Шульцем в тексті. І раптом після цієї молитви бізони повертають наліво, хлопчик скаче прямо, рятується. Ну, видно, радянська цензура не могла допустити, як так будуть діти читати. Хлопчик помолився сонцю, і раптом прийшло е, спасіння. Мало ще про що задумуються радянські діти. <laughs> І, і вирізали, і вирізали. А, а були моменти, це взагалі абсурд, але від Радянського Союзу всього можна чекати, коли вставляли цілі абзаци в романи Джеймса Вілларда Шульца, щоб придати їм такої ідеологічної окраски, потрібної для радянської ідеологічної літератури. Наприклад, вождь згадує, коли ми зустрічались з іспанцями, вони завжди нав'язували нам бочки вогненої води. Від цієї вогненої води люди мого племені хворіли й помирали. Але іспанці робили це намірено, тому що вони хотіли захопити наші землі. І наші землі вони хотіли захопити, одурманивши нас вогненою водою.
Насправді цього абзацу в Шульца немає. Його спеціально придумали з такою целью обличення колонізаторів. От таке було уявлення в редактора. Що робили іспанці? Споювали індіанців. Шульц чомусь про це не пише, а Шульц пише достовірні, майже історичні, ці пригодницькі, <coughs> майже, фоль-, майже фольклорні романи про індіанців. А цього немає. Треба, треба вставити. Треба вставити. І вставляли. І це жахливо. А в його романі автобіографічному «Моя жизнь среди индейцев», тут вона, до речі, є уже в повному вигляді, в С С С Р взагалі викинули цілий розділ. На розділ скоротили роман, тому що в цьому розділі розповідалось, як монахи і єзуїти в голодний рік допомогли вижити індіанцям. Це історичний факт, який знав Джеймс Віллард Шульц, він був свідком тих подій, він приймав в тому участь, він це описав, дуже, якби така цікава, я вже забув ім'я, особистість то монаха, якось на П, Педро, не Педро. Там надзвичайно милосердний, надзвичайно такий альтруїстичний монах. І Шульц його поважав. Радянська цензура, радянське видавництво викинуло цей розділ, тому що, ну як так, ну не можуть е, білі люди та, та ще й монахи і єзуїти рятувати індіанців. Це не вписується в точку зору, в світогляд радянських людей. Це викинули повністю. Я ще наведу е, один приклад, <coughs> як спотворювали тексти, як спотворювали жахливо тексти Джеймса Вілларда Шульца. Е, індіанці Тева оплакують загинулих в бою з навахами. І якийсь е, так, старий індіанець говорить: «Вы, оплакивающие умерших, утешьтесь. Настанет день, когда мы отомстим за них. Но никто не вернет моего дорогого сына», со вздохом сказала Келімана. Це в радянському виданні. А тепер я прочитаю, що насправді було в оригіналі у Шульца. Ось якийсь старий індіанець говорить: «Оплакивающие умерших, утешьтесь. Вы не навсегда расстались со своими близкими. Придет время, когда вы встретитесь с ними в благословенном и прекрасном подземном мире. Мой сын, мой добрый красивый сын, он слишком рано ушел туда, сказала Келімана. Два різних тексти. Ніякої помсти, <laughs> ніяких Радянських надгробних <laughs> слів. Індіанський фольклор. І, і це постійно, постійно Шульца отак вицарапували, вицарапували те, що їм не подобалось. І це жахливо. І через це я якось так і передумав зібрати ці брошурочки. Хоча я люблю надзвичайно видання Географгіз. Ну, але я не хочу, не хочу бути учасником радянської цензури. Ось всім рекомендую, якщо перечитувати Шульца, то в цьому виданні. По-перше, моя вибагливість тут е- насолоджується українським перекладом. Не знаю чому, але ось оце літературна українська мова. І я читав з задоволенням, мама прочитала з задоволенням колись цю книжку, навіть перечитувала Джеймса Вілларда Шульца. Цікаве життя прожив чоловік, насичене, довге. На жаль, <clears throat> із, десь із більше сорока романів і повістей, і оповідань перекладали, ну, всього декілька. Всього декілька. Правда, тут, я думаю, найкраще ввійшло, так, навіть найчастіше на англійській мові видаються саме ці романи, які в цьому збірнику. Але, що цікаво, зараз, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік в Росії виходить повне зібрання творів Шульца. Ну, може, не повне, але достатньо велике, в одинадцяти томах. І це мене якось порадувало. Ну, правда, вони для нас недоступні, вони там невеличким тиражем, якесь таке дороге видавництво, вони в Росії коштують дорого, і до нас, коли приїжджали в інтернет-магазини, коштували книги там по дві тисячі гривень за книгу. Ну, це несерйозно. Але я думаю, що в електронному вигляді ці книги стануть доступними. Вже деякі з'явились повісті, я їх скачав і дещо навіть прочитав. З не меншим задоволенням, до речі, чим те, що знав раніше. Я думаю, я прочитаю <clears throat> Джеймса Вілларда Шульца. Він того вартий. Це серйозний, глибокий, достойний письменник з повчальними книгами. Це не така якась порожня пригодницька література для дітей, аби тільки розважати, щоб, щоб не плакали, як то кажуть. Це література достойна. Це те, що я рекомендував би. Це те, що я буду перечитувати. Тому що Джеймс Віллард Шульц – один з моїх улюблених авторів.